Годину тому на світлофорі в Білгороді розстріляли машину. Розстріляли одного з полковників, який керував системами П П О С триста, які щоночі гатили по Харкову. За даними телеграм-каналів, всі, хто були у машині, загинули на місці. Машину попередньо партизани перетворили у решето. За даними телеграм-каналів, загиблі полковник Андрій Тимошенко і його жена Юлія Тимошенко. п'ятнадцятий гвардійський полк П П О. До слова, Андрій Тимошенко, полковник, дуже товаришував з покійним зрадником Кивою. Саме Кива давав наводки по Харкову, а його дружина неодноразово була помічена на зустрічах з Кивою. Мабуть, саме вона й вербувала агентуру в Харкові. Тіла загиблих везуть в столицю Арафії Москву. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зауважив, що за своїми можливостями Україна вже випереджає Моссада, ізраїльську розвідку, яка є прикладом для наслідування для багатьох світових спецслужб. А тим часом це теж дуже досить таки масштабна робота, не стільки внутрішня, скільки зовнішня, і про неї рідко коли згадують у відкритих джерелах, розповідає Коваленко про діяльність С З Р. Він констатував, що українська сторона сьогодні перехопила ініціативу за низкою напрямків у російських силових структур, до яких належать Г Р У, Ф С Б та С З Р. Ба більше, Ковальов стверджує, що очільник російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін взагалі перетворився на пропагандиста, який транслює банальні, примітивні, нікчемні фейки. І це все демонструє те, що російські силові структури, які від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року все-таки на два-три кроки випереджали нашу роботу, зараз все назад. Зараз зовсім інші умови, наголошує оглядач, вони відстають від роботи українських спецслужб, і це яскрава демонстрація того, що Україна зараз пише абсолютно нову історію. Ба більше, Коваленко переконаний, що зараз українські спецслужби випереджають і МОССАД, зовнішню розвідувальну службу Ізраїля, одну з трьох основних в країні. Це не докір, це реалії. Україна зараз за своїми можливостями випереджає МОССАД, підсумував він. В той же час генерал-майор запасу С Б У Віктор Ягун каже, що публічна відповідальність українських спецслужб за вдалі операції може створити проблеми. Якщо ми починаємо акцентувати увагу на тому, що нарешті створений український МОССАД, я завжди говорю, слухайте, МОССАД ніколи не брав на себе відповідальність, він офіційно не виходив і не казав, ми в такій-то країні знищили когось. Чому? Тому що це юридична дилема. Це фактично країна бере на себе відповідальність, що вона знищує когось поза судовим методом. Тому ніхто такі речі не говорить публічно. І коли ми засуджуємо, наприклад, Росію, яка шукає своїх так званих зрадників і намагається їх знищити, ми ж їх засуджуємо. Ми засуджуємо те, що робив Радянський Союз проти наших героїв Коновальця, Бандери, Ребета та інших. Це був міжнародний злочин і те, що Росія робить зараз в Європі. Натомість ми досить дивно поводимося, коли нам це вигідно. Є такий перекос трошки, те, що Києва не стало, це плюс, але те, що ми починаємо не розуміти, що це може нам трохи нашкодити. Це стосується, наприклад, тієї Яка була з підривом Кримського моста, здійснили чудову операцію «Супер», але для чого знімати документальний фільм, про це я не розумію. Для чого брати на себе відповідальність, так само не розумію. Йде війна, потім напишемо книжки, знімемо художні фільми, це зовсім інша ситуація. Я всім пояснюю, що відповідно до нашого законодавства Служба безпеки України не працює за кордоном, тільки на нашій території або на окупованій території, а завтра вийде якийсь полковник і скаже, ми здійснили суперсучасну операцію, дуже складну, ліквідували злочинця, як реагувати? Гіпотетично, якщо ми діяли красиво, класично, вийде хтось, посміхається і каже, ви знаєте, без поняття, якийсь там спецрозділ Центуріон Збройних сил Марса. Все, закрили тему.
Потужний вибух в Севастополі, за даними телеграм-каналів, над портом видніється вогняний гриб. Кораблі пошкоджені, ведеться евакуація. За даними турецьких телеграм-каналів, Ердоган, попри незгоду Росії, відправить десятки кораблів в Одесу під супроводом військового конвою, аби знизити наслідки можливого прориву ще однієї ГЕС Дніпро для Чорного моря. Допомогу дають також ряд інших країн. За даними телеграм-каналів, Путін проігнорував прохання Ердогана на дзвінок. Президент Туреччини дуже злий, наразі триває військова нарада штабу Ердогану. Чорноморському флоту скоро буде дуже і дуже несолодко в той же час. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни завдали двох ударів по найбільшій в Україні гідроелектростанції Дніпрогесу Запоріжжі. Наразі відомо про пошкодження обох станцій та греблі. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» зазначив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Які можливі наслідки руйнувань Дніпрогес та що станеться у разі прориву дамби, розповідаємо далі у матеріалі. Наразі важко говорити про наслідки удару по Дніпрогес. Ігор Сирота повідомив, що остаточну оцінку Укргідроенерго зможе дати за деякий час, коли буде ліквідовано пожежу, а наслідки буде прораховано протягом дня. У Дніпровську ГЕС-два є пряме влучання двох ракет. Попадання в опору, розбиті підкранові балки, тобто ГЕС-два у критичному стані. ГЕС-один теж зараз не працює, наголосив Ігор Сирота. Жертв серед співробітників Дніпрогес немає. Гендиректор Укргідроенерго додав, що зараз станція здійснює усі заходи, аби підняти затвори та здійснити пропуск води нижче по течії Дніпра. Сподіваюсь, що світ зреагує на удари, які знову відбуваються по об'єктах критичної інфраструктури України. Недостатня реакція світового товариства на руйнацію Каховської ГЕС спровокувала те, що ворог не побачив великих наслідків для себе. І тому надалі Росія продовжує бити по українських гідроспорудах. Це велика небезпека, що може призвести до екологічної катастрофи, зазначив Сирота. Укргідроенерго повідомляло, що зараз на станції триває пожежа, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Також там додали, що загрози прориву дамби немає, а ситуація залишається під контролем. Думки про можливе руйнування Дніпрогес не можуть не виникати, адже лише рік тому росіяни підірвали Каховську ГЕС. Відтоді і до сьогодні остаточно невідомі всі наслідки руйнування водосховища. Затоплення великої місцевості завжди було однією з воєнних цілей військ різних країн. Експерт з екологічного моніторингу Максим Сорока у коментарі виданню «Рубрика» зазначав, що прорив будь-якої дамби в Україні можна прирівняти до удару ядерною зброєю. Один кубометр води важить тонну, дамби стримують величезну масу води, мільйони таких тонн. Сила – це маса помножена на прискорення, і коли ця маса набирає швидкість, ми маємо силу в тисячі кілотонн. І цих сил достатньо, щоб руйнувати бетон. Руйнівні наслідки стають катастрофічними, зазначав Максим Сорока. Експерт також розповів про можливі наслідки, якщо велика вода прорве дамбу та вирветься на свободу. За його словами, існує дві зони затоплення. У першій зоні вода змітає все, там гинуть флора, фауна та люди. Руйнуються споруди. У другій зоні часткового затоплення вода забруднюється хімічними речовинами з промислових підприємств, змішується зі стічними водами тощо. Тоді виникає інша небезпека, в рази збільшуються епідеміологічні ризики. Зараз офіційні джерела не надають інформації, яка б повідомляла про ймовірність прориву дамби. Центр протидії дезінформації також звернув увагу на те, що ще до удару по Дніпрогес російські пропагандистські джерела розпочали поширювати інформацію щодо буцімто підготовки до підриву дамби українськими спецслужбами. Мовляв, українці самі збираються підірвати дамбу під час весняної повені, щоб кількість жертв з-поміж цивільного населення була якомога більшою. Зараз ворог продовжує спроби посіяти паніку фейками про прорив дамби.
Нарешті включилася важка артилерія. Лисий у кварталі висміює ухилянтів, пише десантник Валерій про запас. Це вартує десять мобілізаційних законів. Думаю, після такого в Т Ц К звернуться всі ті тридцять тисяч розшукуваних в Полтаві, злосних неотримувачів повісток та сорок тисяч на Франківщині. Взагалі всі ті, хто колись устали, навіть Арестович повернеться до гранатомета і теплої мівіни, бо якщо ще мотивації вам не вистачає. Лисий у нас ветеран і орденоносець з патріотичним тату поверх похуй. Такому герою відмовити неможливо. Якби я був позитивним блогером, то написав би Володя Їбаш. Але, на жаль, на жаль. Зеленський попередив Конгрес С Ш А про можливість партизанської війни, оскільки допомога від Заходу стає дедалі меншою, пише Блумберг. А партизани підуть. Кошовий Пікалов запитують мережі. Кошовий не хоче йти на фронт, бо його там снайпер застрелить. І біситься, коли йому згадують футболку з надписом «Похуй», в якій він вийшов до військових. А нарада то не замовкає. Адже коли справжні герої України, які загинули в війні проти війська Р Ф або взагалі не отримали нагороду, або отримали за свої справжні героїчні вчинки таку ж саму нагороду, як і ці два діячі з кварталу дев'яносто п'ять, це конкретно бісить. Військовий Олексій Петров знову написав та нагадав: Пікалов та Кошовий, Кошовий та Пікалов, обидва воїна нагороджені орденами за заслуги. Я навіть не хочу питати, за які такі заслуги. Лише питаю у цих охрінівших потвор на Банковій, а ви вже усіх Нагородили захисників Азовсталі, Пісок, Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмута, Соледару та інших рубежів. Вже вшанували пам'ять кожного загиблого воїна. Чи для вас, падлюка, державні нагороди – це святкові побрякушки? Точно знаю, що десь там, дуже далеко від пляшок віскі на Панкові, цієї ночі будуть битися за Україну її сини, але завтра їх ніхто не нагородить. А чому? А тому, що у діях цього військовослужбовця не виявлено ознак подвига. Залишився живий, ну і молодець, нехай йде далі, сидить під смерчами, може й насидить собі на орден. От якщо би він був у кварталі, тоді то прикормлений, тоді да. Сам Кошовий, за словами українців, зараз не в Україні, за кордоном, на дуже важливому завданні концерти дає. Йому виїжджати можна. Нагадаємо, ще у минулому році українські гумористи Євген Кошовий та Олександр Пікалов свого часу отримали орден від президента. Зараз знову в списках з'явилися їхні прізвища. Ну а що потрібно отримати повних кавалерів? Євген Кошовий розповів, що їх нагородив Зеленський, і відповів на критику з цього приводу. Євген Кошовий розповів, що це його перша нагорода високого рівня. Для нього було дуже приємно отримати орден від президента. Такі ордени не дають просто так. За кожною нагородою повинен стояти якийсь життєвий шлях, який ти пройшов і за який ти отримав таку нагороду, зауважив гумориста. В нашому випадку, думаю, ці два ордени, мій і Сашка Пікалова, можна розділити на весь наш колектив студії «Квартал дев'яносто п'ять», адже ми всі допомагаємо нашим військовим з дві тисячі чотирнадцятого року і на всіх людей, з якими ми співпрацюємо весь цей час, волонтери, фонди, в тому числі і фонд Олександра Пікалова. Без них ми багато чого не змогли зробити, не змогли б стільки допомагати нашим військовим, переселенцям та іншим людям. Євген Кошовий зазначив, що він та Пікалов не говорять багато публічно про волонтерську діяльність, та що ми не говоримо публічно про цю свою волонтерську діяльність, це наша справа. До цього часу ми все робили власним коштом. Не збирали донати з інших людей, тому нам навіть думка не приходила, що треба перед ким звітувати. Хтось інший афішує свою волонтерську діяльність, це його справа. Інші також за це ордени отримали, але чомусь саме наші з Сашою нагороди викликали найбільше шуму.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.